Вітаю вас, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами скажемо про тему розвитку, а саме це виробничі підприємства. Ті підприємства, які мають працювати на території. І не тільки працювати, мають з'являтися ще нові виробничі підприємства. Бо саме від виробника буде залежати, що буде відбуватися як на сьогоднішній час, так і в майбутньому на території. Якщо виробник буде на території, відповідно буде розвиток, буде добробут, будуть зміни і будуть покращення. Бо в першу чергу працююче виробниче підприємство – це надходження до місцевих бюджетів податків, завдяки яким можна розвивати громади. Якщо не буде працювати підприємство, або вони будуть скорочуватися, відповідно, територія буде занепадати, будуть люди зникати, вони будуть виїжджати. Ніякої цікавості не буде залишатись на цій території. А для того, щоб була цікавість, був розвиток, треба міському голові завжди думати головою і розуміти це питання. Він має бути в цьому першим. Для того, щоб з'являлися нові підприємства, для того, щоб створювалися робочі місця, для того, щоб людям виплачували заробітні плати. І для цього він повинен створити таку структуру виконавчих органів ради, щоб там були департаменти управління економічного розвитку, які будуть займатися цими питаннями. І першочергово міський голова має там бути присутнім в цих питаннях. І має робити все для того, щоб з'являлося підприємство, випускалася різна продукція. І він весь час цей процес контролював. Ось тоді можна казати про розвиток. До речі, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, скільки за останні 5 років там, де ви мешкаєте, з'явилося виробничих підприємств. А якщо міський голова тільки витрачає бюджетні кошти, ну, наприклад, робить ремонти доріг, займається благоустроєм, купує різну комунальну техніку, або ще щось робить, тобто займається витрачанням бюджетних коштів. Це не розвиток. Зрозумійте, це не розвиток, це просто витрачання бюджетних коштів. Назвати це розвитком неможливо. Бо сільський селищний міський голова має розуміти, якщо будуть стояти виробництва, то на цих виробництвах будуть працювати люди. Відповідно, можливо, будуть з'являтися нові люди, які будуть приїжджати на територію працювати. Це питання заробітних плат.
Це, відповідно, відрахування податків в місцевий бюджет, завдяки яким можна розвивати територію, можна планувати, що має відбуватися на території. Це, відповідно, товарообіг, бо коли люди отримують заробітну плату, вони будуть купувати різні товари, користуватися різними послугами. Розумієте? І таким чином це буде справжня життєдіяльність на території. Тоді можна казати про те, що це справжній міський голова. Він розуміє свою посаду, він робить все можливе для того, щоб люди залишалися, для того, щоб створювалися робочі місця, була виплата заробітної плати, і щоб ще люди нові заїжджали на ці території, отримували відповідні робочі місця, створювали сім'ї, це в найкращому вигляді. Тобто розвиток буде справжній, і це буде, як я сказав в цьому відео, соціально-економічний та культурний розвиток. Тобто всі галузі будуть залучені. І це буде справжній розвиток. Люди будуть мотивовані, у них буде інше відчуття, інше бачення, у них буде інший настрій. Розумієте? Коли будуть виробники знаходитись на території, коли люди будуть залучені, вони будуть задіяні. І, відповідно, кожен на своєму місці буде учасником розвитку території. І, відповідно, це надасть дуже великий плюс цієї території. А це посада міський голова, який повинен це розуміти. Бо якщо він не розуміє, ну не буде розвитку. Він буде тільки витрачати, витрачати, витрачати. Все. А розвитку в дійсності не буде. Це буде просто піар-кампанія, показуха. А якщо ти справжній міський голова, покажи, скільки у тебе з'явилося нових підприємств, скільки з'явилося нових робочих місць, скільки люди отримують заробітну плату і скільки у тебе відбувається надходження до місцевого бюджету у вигляді податків. Оце справжній міський голова, який може сказати, що він зробив все можливе для того, щоб це був розвиток. Ось тоді громада буде сприймати міського голову по-іншому. А якщо він ходить, витрачає кошти, щось розповідає, ремонтує дороги, якісь там роботи робить, це потрібно робити, але першочергово це створення робочих місць, це відновлення підприємств, це створення і залучення тих людей, які будуть робити все для того, щоб ці виробничі підприємства з'являлися. Це повинна бути окрема команда, окремі фахівці, і, відповідно, це мають бути економісти в команді міського голови. Тоді можна сказати, що на території відбуваються справжні зміни.
Я всім вам бажаю, щоб на всіх територіях України відбувалися справжні зміни, щоб з'являлися виробничі підприємства. А саме для цього треба обирати справжнього, толкового, розумного міського голову. Всім вам дякую, шановні глядачі. Все буде добре.